Ще вчора представник США Стів Віткофф заявляв про наміри Вашингтона припинити бойові дії в Україні за кілька тижнів. А вже сьогодні держсекретар США Марко Рубіо ошелешив погрозами щодо повного виходу Америки з переговорного процесу. Докладніше про те, з чим пов'язана різка зміна позиції Білого дому і чим це загрожує Україні, Росії та самому Трампу, далі. Підписуйтесь на наш канал. Схоже, у Штатах вже не надто вірять у те, що зможуть відмовити Владіміра Путіна від продовження війни. Після візиту в Москву спецпредставник президента США Стів Віткофф заявив, що Владімір Путін зациклений на українських територіях, пише Wall Street Journal. Через це Росія може претендувати на деякі з п'яти регіонів, які вона вже вважає своїми. Йдеться про Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області, які Путін своїм указом вписав до складу Р Ф ще у жовтні двадцять другого. При цьому Україна не визнає ці території російськими і, за словами президента Володимира Зеленського, не віддасть ворогу жодну з них. Ймовірно, усвідомлюючи патовість ситуації, у Вашингтоні вирішили поставити питання руба. За словами Дональда Трампа, США у найближчі три дні очікують від Росії пропозицій щодо припинення бойових дій. Після цього Білий дім буде ухвалювати рішення. Про які саме рішення йдеться, президент не уточнив. Згодом ситуацію прояснив держсекретар США Марко Рубіо. У розмові зі Sky News він повідомив, що Штати готові вийти з мирного процесу, якщо у ньому не буде прогресу. За його словами, найближчим часом американська сторона повинна зрозуміти, чи можливо припинити бойові дії в Україні протягом наступних кількох тижнів. Якщо так, США продовжать брати участь у переговорному процесі, в іншому випадку Вашингтон зосередиться на інших, більш серйозних викликах і пріоритетах. Рубіо також зазначив, що ця війна не має військового рішення, адже жодна зі сторін не має стратегічних можливостей, щоб швидко її закінчити. Крім того, він нагадав, що частина санкцій проти Росії – це обмеження, накладені Європою. Таким чином, якщо зняття санкцій з агресора буде частиною мирної угоди, без участі Європи заключити цей договір не вдасться. Реагуючи на заяви американців, путінський прес-секретар Дмитрій Пєсков заявив, що Росія буцімто прагне врегулювання конфлікту із забезпеченням своїх інтересів і відкрита для діалогу. При цьому він визнав, що контакти зі США є складними, а тема врегулювання ситуації непростою. Також речник Кремля повідомив, що у Путіна не заплановані переговори з Трампом цього тижня, але налагоджені контакти дозволяють оперативно узгодити таку розмову за необхідності. Цікавим фактом є й те, що встановлений США дедлайн для демонстрації прогресу в переговорах сплине двадцять першого квітня. Цього дня до Вашингтону прибуде прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Там політик повинен зустрітися з міністром фінансів США Скоттом Бессентом і підтримати на високому рівні завершення технічних обговорень угоди про створення інвестиційного фонду відбудови України. Наразі запитань у ситуації, що склалася, куди більше, ніж відповідей. Зокрема, яким чином Дональд Трамп пояснить свою втечу з переговорного процесу після обіцянок і навіть погроз завершити війну в Україні будь-якою ціною. Адже у такому випадку його політична впливовість зазнає неабияких репутаційних втрат. Враховуючи напружені економічні змагання на міцність та витримку між США і Китаєм, така слабкість президента може додати очок Пекіну на політичній арені світу. Якщо ж Вашингтон вирішить перекинути провину за зрив мирної угоди на одну з воюючих сторін, то на яку саме? Призначивши цапом відбувайлом Україну, Трамп розпишеться у власній неспроможності вплинути навіть на вкрай ослаблену і залежну від нього державу. Звинувативши Росію, йому доведеться визнати, що Владімір Путін витер ноги об всі його спроби налагодити контакти з Кремлем. Враховуючи ці аспекти, здається, що наразі Трампу все ж вигідніше продовжувати свої миротворчі потуги, ніж пояснити, чому він зазнав гучного провалу. У мережу просочилися кадри з підготовки росіян до щорічного параду перемоги. Проаналізувавши незвичний вибір військової техніки, яку планують задіяти у заході в Москві, військовий оглядач Більд Юліан Рьопке дійшов висновку, що цьогоріч парад стане своєрідним актом залякування європейців наступом Росії на їхні кордони. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. дев'ятого квітня у російському Єкатеринбурзі пройшла традиційна генеральна репетиція параду на честь Дня перемоги, що пройде на Червоній площі дев'ятого травня. Відео з місця її проведення буцімто випадково потрапило до мережі чотирнадцятого квітня. На думку військових аналітиків, вибір техніки, яку планують задіяти у параді, свідчить про радикальну зміну підходу у російській пропаганді. На відміну від попередніх років, Путін не збирається виводити на Червону площу жодного супертанка типу «Армата» та «Термінатор», які насправді не працюють. Також не буде розгорнуто і жодних ядерних ракет, що можуть виглядати жахливо, але практичне застосування яких є вкрай малоймовірним. І навіть танки часів Другої світової війни, які зазвичай символізують славу минулих днів, на репетиції не з'явилися. Натомість, за словами Юліана Рьопке, Кремль представив ідеальний бойовий підрозділ, який міг би у будь-який момент увійти в одну з держав східної частини НАТО. До нього увійшли шість танків, оптимізованих для боротьби з безпілотниками, з клітками, сітками та гумовими катками. Також з ангарів були виведені класичні реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один та Б М тридцять, що підкреслює російську філософію маси, а не класу на полі бою. Крім того, на відео помітили кілька бронетранспортерів, оснащених потужними глушниками для захисту від дронів камікадзе. Наприкінці параду росіяни планують вивести на площу мостоукладачі, автоцистерни, машини швидкої допомоги, роботи-міношукачі та системи радіоелектронної боротьби.
Словом, усе, що є успішною логістикою для нападу на сусідню країну. На думку експерта з безпеки Ніко Ланге, Путін хоче продемонструвати досвідчену та боєздатну армію вторгнення, яка може прямо з параду вирушити на передову у Балтії, пише Більд. Якщо європейці поки що можуть лише уявляти, яким буде вторгнення Росії, то українці четвертий рік поспіль успішно відбивають цю навалу. Станом на шістнадцяте квітня Зе Ес У знищили вже дев'ятсот тридцять шість тисяч окупантів і понад сто п'ятдесят тисяч одиниць воєнної, автомобільної та спецтехніки, засобів авіації, кораблів, катерів, ракет та дронів. Крім того, за свіжими даними південно-корейської розвідки, так звана Друга армія світу критично залежить від боєприпасів ка ен де ер, адже її власне виробництво снарядів покриває лише третю або навіть четверту частину потреб на війну. Нагадаємо, за даними Росзмі, Путін вже запросив відвідати Москву дев'ятого травня лідерів Китаю, Індії, Бразилії, а також Словаччини та Сербії. Водночас головний дипломат Є С Кая Каллас звернулася до європейських лідерів із закликом не їхати до Москви. За її словами, будь-яка участь у парадах або святкуваннях дев'ятого травня буде сприйнята Євросоюзом серйозно, адже Росія веде повномасштабну війну у Європі. Натомість посадовиця закликала політиків відвідувати Київ, аби продемонструвати солідарність і підтримку Україні. У мережу просочилися кадри з підготовки росіян до щорічного параду перемоги. Проаналізувавши незвичний вибір військової техніки, яку планують задіяти у заході в Москві, військовий оглядач Більд Юліан Рьопке дійшов висновку, що цьогоріч парад стане своєрідним актом залякування європейців наступом Росії на їхні кордони. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. дев'ятого квітня у російському Єкатеринбурзі пройшла традиційна генеральна репетиція параду на честь Дня перемоги, що пройде на Червоній площі дев'ятого травня. Відео з місця її проведення буцімто випадково потрапило до мережі чотирнадцятого квітня. На думку військових аналітиків, вибір техніки, яку планують задіяти у параді, свідчить про радикальну зміну підходу у російській пропаганді. На відміну від попередніх років, Путін не збирається виводити на Червону площу жодного супертанка типу «Армата» та «Термінатор», які насправді не працюють. Також не буде розгорнуто і жодних ядерних ракет, що можуть виглядати жахливо, але практичне застосування яких є вкрай малоймовірним. І навіть танки часів Другої світової війни, які зазвичай символізують славу минулих днів, на репетиції не з'явилися. Натомість, за словами Юліана Рьопке, Кремль представив ідеальний бойовий підрозділ, який міг би у будь-який момент увійти в одну з держав східної частини НАТО. До нього увійшли шість танків, оптимізованих для боротьби з безпілотниками, з клітками, сітками та гумовими катками. Також з ангарів були виведені класичні реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один та Б М тридцять, що підкреслює російську філософію маси, а не класу на полі бою. Крім того, на відео помітили кілька бронетранспортерів, оснащених потужними глушниками для захисту від дронів камікадзе.
Наприкінці параду росіяни планують вивести на площу мостоукладачі, автоцистерни, машини швидкої допомоги, роботи-міношукачі та системи радіоелектронної боротьби. Словом, усе, що є успішною логістикою для нападу на сусідню країну. На думку експерта з безпеки Ніко Ланге, Путін хоче продемонструвати досвідчену та боєздатну армію вторгнення, яка може прямо з параду вирушити на передову у Балтії, пише Більд. Якщо європейці поки що можуть лише уявляти, яким буде вторгнення Росії, то українці четвертий рік поспіль успішно відбивають цю навалу. Станом на шістнадцяте квітня Зе Ес У знищили вже дев'ятсот тридцять шість тисяч окупантів і понад сто п'ятдесят тисяч одиниць воєнної, автомобільної та спецтехніки, засобів авіації, кораблів, катерів, ракет та дронів. Крім того, за свіжими даними південно-корейської розвідки, так звана Друга армія світу критично залежить від боєприпасів ка ен де ер, адже її власне виробництво снарядів покриває лише третю або навіть четверту частину потреб на війну. Нагадаємо, за даними Росзмі, Путін вже запросив відвідати Москву дев'ятого травня лідерів Китаю, Індії, Бразилії, а також Словаччини та Сербії. Водночас головний дипломат Є С Кая Каллас звернулася до європейських лідерів із закликом не їхати до Москви. За її словами, будь-яка участь у парадах або святкуваннях дев'ятого травня буде сприйнята Євросоюзом серйозно, адже Росія веде повномасштабну війну у Європі. Натомість посадовиця закликала політиків відвідувати Київ, аби продемонструвати солідарність і підтримку Україні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.